Вітаю! Пролетів тиждень, зробилось куча роботи. Наш горішок. Живий, здоровий. Все з ним добре. За цей тиждень, в принципі, роботи прям багато було. Я вже, в принципі, вже все відзняв. Ще не починав монтувати, бо дуже багато часу це займе. То зараз подивитесь, як штукатурив стелю, як стирав коври, як грунтував стіни, як робив драбинку, як по той драбинці вилазив на горище і показував вам горище. То приємного перегляду і підписуйтесь. Нарешті прибрав, докрутив, допінив це страхіття. Таке, виставив тут диван, сидю, <laughs> милуюсь цим всім. І, як кажуть, очі бояться, а руки роблять. Ну, поки не роблять, ну, зараз вже буду починати. Зачистю зараз ці всі соплі, які висять. Ще ці остатки піни приберу потім. І почну вже штукатурити. Ну, тоді що, потихеньку починаємо. Пройшло три години. В принципі, не складно. Головне розчин робить густеньким, щоб сітка гарно прилипала. Ну, це стартове. То зараз заразом і підрівняю трішки, наскільки це, <laughs> наскільки це можливо. І думаю, мабуть, навіть сьогодні закінчу. Думав, довше буде. А так, на щастя, вроді робота йде прям непогано. Тут вже якраз рівно половина кімнати є. То зараз далі на штатив і вже цю половинку закінчую. Так що дивимося.
Новий день. Вчора нарешті домучив це все. То зараз воно ось так виглядає. Тут якраз була яма, то я так її трішки підрівняв, потім вже як фініш буде, то тоді це все буде вже більш-менш рівненько і гарно. На кути тоді забув трішки кути підрівняти, ну нормально, в принципі. І цей кутик так само. Тоже навіть трішки підсохло. А де більше шар, то зараз нас трішки похолодало, то вже не так швидко це все буде. Ну, все одно набагато рівніше стало. І вже як фінішна робота буде, то більш-менш рівно буде. Одне, що я забув, це оці два кути. Туди трішки додати, вони там майже, майже лисі. <laughs> Ну нічого. Доробиться, буде гарно. То кімната зараз виглядає ось так. Тут також була яма, тим більшим шаром її наніс сюди, вирівняв. Тримається добре. І поки оця вся краса сохне, то наколхозив там з хомутами і з фомлентою ось таку штуку. Достав свою мийку, підключив шлангу і потихеньку мию. Щітки нормальної нема тут. На літній кухні знайшов хоч щось. То прям дуже зручно. То зараз потихеньку ще підготовлю коври, поки сонце шкваре. Зараз сонце прям дуже активне, дуже жарко. І приїхав метал на огорожу, то зараз одненький помию його тут хорошенько. І буду їхати забирати метал і будемо крутити огорожу.
Ну, не знаю. Автошампунь це не справляється. Зараз покажу. Ось такого взяв пару пляшок. Грязюка вроді вимивається, чи пилюка. А от запах. Запах страшний. Прямо такої старої-старої хати. Запах прям дуже неприємний. Це не знаю, чи якось треба, чи пральний порошок якийсь брати, чи капсули якісь брати, чи Бог його знає, бо запах, ну, максимально неприємний. То зараз воно стече, сохне. Подивлюсь, що з цього всього вийшло. Сьогодні поїхав в місто. Забрав нарешті метал на огорожу. Ось така краса. Єле довезли його, важкий зараза. Ну, слава Богу, вроді даже майже не поцарапали його. Заїхав в магазин, взяв дешевий пральний порошок. І в мене тут спроба номер два. Автомобільний шампунь миє класно, запах він не прибирає. І тут у нас такі медведі в лісі є. Мені прям він дуже подобається. То цей повторно пройшов, його простирав. І зараз цей спробую. Пройшов ще один день. До нас прийшов, приблудився ось такий. Е, боїться. Степан! <laughs> Приблудився кіт, то він у нас зараз і живе. Сьогодні зранку прийшов, бачу, він спіймав дві миші. Одну на порозі знайшов, другу тут знайшов на підлогі. То пішов їх, повикидав дуже далеко. Так, тепер до теми відео. Стеля підсохла у нас. Уже все тримається класно, перевірив. То зараз взяв ґрунтовку, простеньку, дешевеньку. То зараз на штатив перегрунтую повністю всю кімнату. І буде, в принципі, вона вже також підсихати і буде чекати вже фінішного всього. Так що зараз на штатив і починаємо. А кіт Степан буде дивитись разом з вами.
Пройшло трошки більше години. І пішло, ну, трішки більше, ніж вісім літрів ґрунтовки. Слой сильно, шар сильно великий я не клав на стіни. Головне, що воно так прибило пил. І щоб хоч трішки адгезія з'явилася. І як бачите, під вікнами я це все не, не ґрунтував, тому що все-таки буду міняти вікна. І треба буде викорчувати цю раму, ці всі грати, і хочу її ще трохи вниз так прорізати, щоб вікно більше було, нижче до батареї. Бо я думав, в наступних кімнатах кидають провід усі коробки, провода і так далі, десь отак на рівні батарей. Там зрозумів, що я буду там робити так само вікна, вирізати, бо вони дуже високо. І самі по собі вони не сильно великі. Зараз от іменно це старе вікно, воно розміром щось там сімдесят сантиметрів на метр. В принципі, не прям щоб таке воно і супер маленьке, плюс його можна зробити по наружній стороні чи по зовнішній стороні. Воно трішки більше стане. Ну, все одно, я думав, це зробити його по зовнішній стороні, плюс оці підвіконня дерев'яні з тієї сторони, ті бетонні штуки, коротше, випилять, достать звідси все все. І зробити його трішки нижчим. І воно вийде щось там метр на півтора, мабуть, десь так. Трошки світліше, трошки гарніше буде, бо кімната велика, і все одно тут, як, наприклад, зараз виноград, ви бачите, що я зі світлом працюю, бо тут доволі темно. Хоча зараз у нас котра година? Зараз у нас дванадцята година дня. І в дванадцята година дня, і тут наскільки темно, що приходиться зі світлом працювати. То це вікно також буде більше робитися, а те вікно буде все-таки замуровуватися. І далі вас там ще буде чекати такий доволі цікавий контент. Зараз не буду <laughs> з цього приводу говорити, далі, в принципі, побачите. То зараз чекаємо, нехай це все сохне. Ходив по території, думав, що зробити драбинку на горище. І якраз від тої шиферної огорожі, що від сусідів, ось такі брусочки. Доволі товсті, і там навіть вони вже підрізані. То зараз її зашліфую, зроблю самі сходинки, і буде драбинка якраз на горище, бо вже пора там. Після сьогоднішнього, що кіт спіймав дві миші, пора туди якісь сюрпризи для мишей закласти. То зараз займусь драбинкою.
Підготував інструмент, то заміряв оці, це вже трішки спробував шлі-, пошліфувати. Оці длинні по два з половиною метра і знайшов всякі отакі маленькі, то з них по-, пороблю сходинки по шістдесят сантиметрів, щоб воно було оце разом з всіма, з всіма краями, двома, щоб було шістдесят сантиметрів, якраз зручно буде. То зараз на штатив, та й подивитись. Так. Ексцентриковою шліфмашинкою це прям дуже довго. Щоб отак одну сторону гарно зробити, це ушло п'ять хвилин на одну, а їх дуже багато. <laughs> То зараз просто на болгарку одів таку липучу штуку. Бо для ексцентрика це ж щось таке вже прям філігранно, рівненьке, щоб гарне було і так далі. Тут таке не треба. То зараз винесу на вулицю, це все там ошкребую та і все, бо пилюки дуже багато буде. Пройшло півгодини. Перечухав ці всі частинки. Вони вже, звісно, дуже погнуті. Бо це, ця огорожа давно стояла. Це її так щитнуло, трошки підрівнялося цим диском. Ну, вигнуті вони прям дуже сильно. Для чогось такого точного десь там підшивати і так далі, воно вже не годиться, бо сильно криве. А для якоїсь драбинки, етажерочки якоїсь такої, що тут поставити віранду, вона, в принципі, згодиться класно. Плюс все одно на горіще періодично залазити треба. То зараз наріжу їх, все відмірюю, виберу там, яка з них який, який бік рівніший, який кривіший, щоб вони були плюс-мінус <laughs> одна, в однакову сторону прогнуті. І зараз це все наріжу і подивитись.
Все. Капець. Півтори години. На це все пішло півтори години. Зараз знімлю штатив. І ось така драбинка. Два з половиною висота. Ширина сходинки шістдесят сантиметрів. І висота сходинки сорок сантиметрів. Ну, якраз доволі зручно було, коли ти кут-, кутничок просто сюди так його вставив. Ладно, воно трошки з-, ну, трошки з'їхало, ну, в принципі, то не має значення. Вставив, пер, засверлив, закрутив. Ну, дерево дуже тверде, прям дуже-дуже тверде, бо я був не досверлив перший отвір, і шуруп крутив, і шуруп просто на середині зірвало. То я так назад туди <laughs> забив, що він був просто як такий чопик для виду, що був. То зараз поставлю на горище, як воно виглядає, і заліземо з вами на горище, подивимося, що там. Ось така драбинка у нас. Не знаю, що це за дерево, але виглядає дуже класно і прям дуже міцне. Може, хтось знає, що це за деревина, то напишіть, <laughs> хоч буду знати. Це якийсь граб чи бук. Бо на клен, може клен, мабуть. Ну, то, <laughs> ну, клен вроді трошки не такий. Ну, сто відсотків не сосна, бо <laughs> об сосну шурупи не лопають. Так, і зараз поставлю відео на паузу, візьму фонарика, бо там дуже темно. І разом з вами перший раз туди залізу. Так, фонарик на базі. Ліземо. Головне не гепнуся звідси. Бо я як штукатурив стелю, то був трішки задумався з приводу одної теми. І не замітив, що закінчився стіл і впав. То спина в мене вже четвертий день болить, чи третій. Ну, вона до цього боліла, а тепер ще дужче болить. Так, що у нас тут? У нас тут казанчики, чавунчики. Так. Солома якась. Мене попереджили, що стеля не втеплена. Що тут просто от таке воно. Тут якийсь радіатор зробили. Це, мабуть. А. Він, мабуть, тут якось це знімається, його, щоб достати, почистити. Тут якась металева штука для пляшок, битий шифер.
Ще пляшки від фарби, банка. О, з гвоздями. Ще один гігантський казанчик. Дуже класно. У мене вже їх, я не знаю, це, мабуть, на горіще я тоді їх два знайшов. І там ще на літній кухні знайшов. Один чи два, і тут їх три. Коротше, їх прямо в мене тут цілий набір, і вони всі різних розмірів. Так, тут були, ремонтували стелю. Тут оці підпори видно, що нові. А самі ці балки чи крокви, я не знаю, як їх правильно називають, то вони старі, але вони нормальні. Не поїдено нічого, воно оброблялося чимось. Навіть тут біля комену воно нормальне. І сам комен. Якось так цікаво зроблений. Так, підемо далі. Якісь оси, мабуть, жили. Так, якийсь чемодан старий з шматочками шифера, шматочками цемента, якоюсь железячкою. Тут також. Воно видно, що шифер весь новий. Підпори також всі нові, це дуже класно. Бо десь воно було тоді текло, а воно все якраз все гарно і підшито. Ніяких дірок немає, навіть тут біля самого комену. Там воно, ну, зараз воно засвічено, не видно, там, там бляха. І воно закриває все, бо саме горище, воно сухеньке. Все сухе, хоча у нас були перед цим дощі. Все сухе. Там куча соломи. Не знаю, що, чи то і вони її самі так залишили, чи там хтось миші, чи щось там свішман наводили. Так. Тут металева якась штучка. Ще якісь штирі металеві. О, а це тут були, бушували миші. Колись давно. Треба буде його заліпити глиною. Добряче, щоб ці паразити не залізли знову. Бо зараз кіт Степан трохи з, з ними справляється. О, якісь колеса від тачки старої. Ще якась штука. Що в нас тут? Ага. У нас тут якісь журнали, якісь журнали якісь старі, якісь зошити старі. Треба буде потім зняти, передивитись. Може, щось цікаве там буде, то відправлю попереднім власникам. Якщо там якісь фотографії будуть, або ще щось. Дерев'яшка, ще якийсь папер, папір, шматки гітари. А так, в принципі, нічого такого немає. Мені говорили, що тут вікна. Но вікон я тут не бачу. Що саме цікаво. Бо тоді, як мені віддавали другу пару ключів, то сказали, що тут на горищі мають бути друга пара вікон. На жаль, немає їх. Де вони їх діли, я не знаю, ну і Бог з ними, в принципі. Нема, то нема. Так.
Думав, що набагато більш цікаво щось буде тут. Ну, в принципі, три казана вже добре. Вікон, на жаль, нема. Тут, мабуть, все-таки комин був. Це якраз стеля тої кімнати. І тут якесь воно таке йде цементне. Там виглядає так, наче колись був димар. І він туди воно йшов. Скоріше воно за це. Тут він щось таке колись і було. Я, звісно, не знаю. Скоріш за все. Так, ну все, буду злазити. Зараз ще мишам тут сюрпризів залишу цілу кучу. І буду злазити. О! А, вона розбита для, для лампи скло. Я з дому одне привіз, і одне тут ціленьке знайшов. Там якась коробочка. Ще ту коробочку гляну. Що там? Ай, гвозді. Нічого тут немає цікаво. Добре, все, тоді злазю на вулицю. Чи злазю вниз. Зустрінемося внизу. То на цьому ця серія, мабуть, вже і закінчиться. Не знаю, скільки вона по часу зайняла. Бо сильно довгі відео дуже довго монтувати. Коли відео одне йде хвилин двадцять п'ять, я їх монтую годин двадцять. <laughs> Дуже багато часу уходить. І зараз якраз дивиться тридцять відсотків людей доходить до цього кінця відео. То хотів запитати. Я в минулому відео залишив коментар, написав там, що в кого є можливість і бажання допомогти на покращення якості аудіо і відео і так далі. То, то хотів вас запитати, може в когось є якась GoPro камера для того, щоб знімати такі прискорені відео десь від десятої моделі і далі, або ді джей ай камери, там Osmo Action камери, тільки не пам'ятаю, там друга, третя моделі, щось таке. Я б з радістю купив би, бо нові вони коштують дуже дорого. А може в когось є БУ і хтось нею не користується, я б з радістю вас би її взяв. Бо зараз, в принципі, всі кошти йдуть на ремонт, на це все, а на камеру, на це вже другорядне. То напишіть в Instagram або в коментарях, я з вами зв'яжусь тоді. На цьому все. Дякую вам дуже велике за перегляд. Щасливо вам, бережіть себе і до нового відео.